Стаття 20 Конституції України: державними символами України є прапор, малий і великий герб та гімн. Щодо останнього, то довгий час вважали, вірш, який згодом був покладений на музику та зрештою став державним гімном, написав Тарас Шевченко. Насправді історія створення віршу та пізніше музики розпочалась у 1869 році. Тоді український етнограф, поет та фольклорист Павло Чубинський пише твір «Ще не вмерла Україна». Написані філософські слова вірша ширяться блискавичними темпами. Композитор Михайло Вербицький, захоплений твором, пише музику до майбутнього гімну. З нотами вірш надрукований вперше в 1865 році. З того часу він став національним.
Вперше національний гімн України «Ще не вмерла України і слава, і воля» прозвучав 10 березня 1865 року. Як державний гімн почав використовуватись у 1917 році.
Тепер кожен школяр знає спільний твір цих двох митців культури. На головній площі міста Славути учні та міський голова заспівали гімн України. Чиновник переконаний, нова Україна буде процвітати, в тому числі за допомоги таких маленьких патріотів. Вони знають історію своєї батьківщини, а ще краще переживають її сьогодення.
Діти – це для мене є основа життя і роботи. От, ви знаєте, <clears throat> наскільки вони в нас талановиті, наскільки вони в нас розвинуті.
Разом із 200-річчям народження Михайла Вербицького в місті пройшли поетичні слухання творів Тараса Шевченка.
Скажи їм ось що: брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене.
Погинеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрій розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра.
Слова й музика, а зрештою і сам гімн для нашого народу набрав мети єдинства. Проте свідчить той факт, що слова написані на східній Україні, а музика на західній. Виглядає символічно і служить незаперечним доказом нерозривного єдинства українського народу. Зливши воєдино слова і музику, пісня надихнула покоління борців за волю України.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.